Всім привіт! З вами компанія LuxCars, місто Івано-Франківськ. Ми займаємося продажем, кредитуванням та лізингом автомобілів. Також маємо адресну доставку по території України. Попереднє відео я записував автомобілі в сегменті від 5 до 8 тисяч доларів. І як я побачив, вас зацікавили саме таке відео, тому сьогодні я записую другу частину. У нас буде сегмент від 5 до 10 тисяч доларів. Автомобілі, які є в нас в наявності на майданчику. Також є більше автомобілів телеграм-каналів, тож підписуйтесь. TikTok канал, проводимо кожного дня прямі ефіри та Instagram канали. Працюємо кожного дня без вихідних з 10 години до 6 вечора. Давайте тоді разом з вами приступимо до огляду автомобілів від 5 до 10 тисяч доларів. Розпочнемо з Шкода Октавії 2010 року випуску. Механічна коробка передач, 1,6 бензиновий двигун, лінзована оптика, протитуманна фара, автомобіль передньопривідний. Заглянемо зараз ми у салон. Тканина. Автомобіль у гарному доглянутому стані. Механічна коробка передач, кондиціонер. Також є автосвітло. В автомобілю 191 тисяча кілометрів пробігу. Задній ряд в чудовому стані. Це ви все можете побачити на відео. Також є обдув заднього ряда. Гарний незатертий салон. Ось такий вигляд він має ззаду. Будь-які перевірки на будь-якому СТО. Можете приводити свого автопідборщика, він вам все огляне, у нас це не забороняється. Ось така гарна Шкода Октавія. 7700 доларів. Також присутній мінімальний торг.
Перейдемо на слідуючий. Це у нас є кросовер Hyundai Tucson. Автомобіль 2005 року. 2.0 бензиновий двигун. Також передній привід, як і Шкода. По салону у нас буде трохи багатший, тому що у нас є шкіра, механічна коробка передач. Також в автомобілю 198 тисяч кілометрів пробігу, 4 склопідйомника. Також задній ряд у нас ось в такому стані. Всі автомобілі підготовлені, тож з ними не буде ніякої мороки. Розетка 12 вольт є. У нас присутній форкоп. Задні парктроніки. Ось такий вигляд. Ну, а ціна така сама, як і в Шкоди Октавії. 7700 доларів. Тож приїжджайте, оглядайте, якщо вас зацікавить ось такий варіант. Що ж, перейдемо до ось такого Opel Corsa 2007 року випуску. Газ, бензин 1,4. Тут у нас стоїть автоматична коробка передач. Також по салону у нас тканина. Ось такий вигляд він має по салону. 225 тисяч кілометрів пробігу. Також задній ряд. 5700 доларів ціна за ось цього Opel Corsa на газу.
Також слідуюча серія у нас буде про кросовери, які у нас є. Тож підписуйтесь, будете завжди в курсі нових автомобілів. Також у нас ще є один Hyundai Santa Fe. Зараз ми його оглянемо. Але спочатку ще у нас в сегменті автомобілі до 10 тисяч. Тож пропоную разом з вами оглянути Fiat 500X. Автомобіль пригнаний зі штатів з мінімальними пошкодженнями. Було замінено тільки ось оце крило. Всі бітфакси, все ми надаємо, ніякої скритості. Все у нас прозоро. Що ж, пойдемо по автомобілю. 2015 рік, передній привід, 2,4 бензин. По салону. Шкіряний салон з ось такою червоною вставкою. Автоматична коробка передач. Також режими їзди у нас є присутні в автомобілю. 165 тисяч кілометрів пробігу, мультикермо, автосвітло. Так, погано закрили, ну то нічого. Задній ряд. Автомобіль буде комфортний в міських умовах, тому що високий і невеликих розмірів. По ціні. Ціна у нас 10 200 доларів за ось цього американського Fiat 500X. Ще раз нагадую, мінімальні пошкодження. Також маємо і дизельні автомобілі. Ось такий є Hyundai iX35. Протитуманна фара, також лінзована оптика.
Передній привід по автомобілю. 2.0 дизельний двигун, як я вже й казав, 2010 року випуску. Також по салону у нас комбінований салон, шкіра, тканина. Пробігу тут у нас трошки побільше 239 тисяч кілометрів. Ось такий салон, механічна коробка передач, допомога автомобіля зі спуску. Ось така підніжка, задній ряд. Все в гарному стані, немає ніяких нарікань. Тож приїжджайте, оглядайте. Місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця Надвірнянська, 2Б. Ціна ось цього Hyundai iX35 10 500 доларів. Ще раз нагадую, у нас не заборонені ніякі перевірки. Ось такий гарненький Hyundai. Також у нас є і мінівени Renault Grand Scenic, зараз я вам його покажу, але, як я і обіцяв, показати вам ще одну Hyundai. Це у нас є вже Santa Fe 2005 року. Двохлітровий дизельний двигун, передній привід, механічна коробка передач. Автомобіль закритий, але ось так вам покажу. Шкіряний салон, підігрів передніх сидінь, механічна коробка передач, 278 тисяч кілометрів пробігу в авто. Ось так виглядає він ззовні. 5800 доларів ціна за ось цей Santa Fe. Також, як я вже і говорив, присутній невеличкий торг. Renault Grand Scenic. Зараз я вам його теж покажу.
Дійдемо до нього. Ось він у нас вже і показується. 2013 рік, 1,5 дизельний двигун, передній привід, автоматична коробка передач. По автомобілю у нас 277 тисяч кілометрів пробігу, тканина. Ось такий він. Авенір комплектація. Також задні парктроніки. 8800 доларів за ось цього Grand Scenica. Також ви можете придбати будь-який автомобіль, який у нас є, у кредит або ж у лізинг. Ну а в наступних відео я покажу вам кросовери, їх комплектації та ціни. Тож підписуйтесь на YouTube канал і завжди залишайтеся в курсі подій. До нових зустрічей!